Оцінимо так підготовку до опалювального сезону, враховуючи те, що по регіонам вона де в чому відрізняється. Наскільки гладко і легко все у нас може пройти, враховуючи, звичайно, стан війни?
Ну, у нас є два фактори, які суттєво впливають на це. Це перше — наявність палива. Все літо і зараз ще також йде підготовка по накопичуванню запасів палива. Це вугілля і це газ, а також це мазут. І другий фактор — це готовність інфраструктури. Інфраструктури мається на увазі як об'єктів, де виробляється електроенергія і тепло, так і об'єктів, які допомагають транспортувати електроенергію та тепло. Ну і воду, гарячу воду. Тут з інфраструктурою ситуація складніша. У нас йшла така інтенсивна підготовка, були виділені кошти з резервного фонду бюджету для ремонту і відновлення Кременчуцької ТЕЦ, Чернігівської ТЕЦ. Був, скажімо так, досить, досить хороший результат, але 10-11 жовтня ситуація ускладнилася, коли були завдані нові ракетні удари по підстанціях і били, очевидно, по українській енергетиці, по українській навіть електроенергетиці. Швидко вдалося достатньо там за 3 дні відновити подачу всім споживачам електроенергії, але це були використані різні там резервні способи, там запасні варіанти. І все-таки ті пошкодження, які є, вони будуть потребувати часу і ресурсів, і обладнання для того, щоб замінити, і для того, щоб і повністю їх відновити. Тому там буде робота на, я не знаю, може місяць, декілька місяців. Але тим не менше, саме головне те, що споживач на сьогоднішній день електроенергію має, і сподіваюся, що всю зиму у споживача буде і електроенергія, і тепло, і над цим іде робота. Звертаються дуже часто, і я так само звертаюся до споживачів, пам'ятати про ощадливе використання, і особливо в нас є, якщо говорити про електроенергію, такий критично складний період доби, коли є пікове навантаження на енергосистему. Це з 6 до 10 вечора. Оці от 4 години це є найбільш критичні для енергосистеми. Тому саме оці 4 години економія дуже важлива і менше споживання електроенергії дуже важливо.